Добрий день, діти! Сьогодні я розповім вам про національну страву іншої країни Франції. Розповідь про круасан. Що означає назва круасан? Це невеликий хлібобулочний виріб із листкового тіста у формі півмісяця або ріжок, або підкова. Той, що зростає. Вперше їх почали випікати в Австрії, а лише згодом у Франції. У французькій кухні і навіть культурі в цілому круасан є своєрідним символом. У Франції є традиційним вживання круасана на сніданок з філіжанкою кави або какао та різними начинками. Існує 5 фактів про круасани. Перший: у Франції круасани почали випікати вперше для королеви, а для інших людей було заборонено. Свою популярність круасани здобули завдяки військовому пекарю. Чоловік відкрив у Парижі власну пекарню і удосконалював рецептуру виробу. Традиційно для виготовлення круасана тісто скручують не менш як у 50 тонких шарів. Чим більше, тим краще. Кожен із шарів змащують вершковим маслом. А чи знаєте ви, що у круасана є свято міжнародне 30 січня? Тож кожна родина до цього свята може виготовити вдома самостійно круасани і ласувати ними. Я пропоную вам назвати самостійно, що потрібно для виготовлення круасана. Почали гру. Для виготовлення круасана нам потрібно вода, молоко, борошно, дріжджі, цукор, яйця та вершкове масло. Тепер ви знаєте рецепт круасанів, тож ви можете разом їх виготовити. До побачення!